Всім привіт! Так. Сьогодні хочу зробити відео, як розібрати таку шпулю і як її зарядити льоскою. Я розумію, що, скоріше всього, більшість трошки розуміється, але не всі, ну так як і я колись дивився відео або питав у сусідів, як це робити, тому що стикаєшся з цим перший раз. Загально а, а, її розбирати не для того, щоб нову льоску туди поставити, не потрібно, але вона, у мене якраз варіант, коли а, там льоска обірвалась і вона там застряла, тобто її треба дістати. Можна робити, у кого сильні пальці, можна робити пальцями. Тут є з двох сторін такі а, кнопки push. А, на них треба нажати, натиснути. Оп. Оп. Я роблю викруткою. Обережно, щоб нічого не повилітало. Дістаємо. Пружинка. Дістаємо цю штучку. От. От. Льоску стару прибираю. От. Дивимось. Важливо, да, то, а, тут є такі направляючі, і тут якраз є вирізи. Ми ставимо їх один в один, і вона гарно встає. От, пружинка. І а, ці якраз там, де от push, да, знову направляючі. Раз. І защелкнулося. А, до речі, це, хоча вона і зірочкою, і все інше, і тут ніби вона має бути плотною, але її обриває, прям зрізає, вона така, ну, не дуже гнучка. Я вирішив спробувати льоску Husqvarna. Вона схожа, але вона от прям м'якша. Плюс оцей бокс, я так розумію, що от, от таким чином можна зробити. Оп, секунду. Оп, і можна діставати. Тобто ти її десь підвисив і дістаєш. два-три метри буде достатньо.
Так, вона прям, якщо ця така, знаєте, пластик, ну, він гнеться, але він трошки жорсткий, а це прям м'яка-м'яка. По ідеї, обриватися немає. Так, а для того, щоб її заправити, треба поставити, щоб ці стрілочки співпадали з цими, от ми бачимо на зеленому, да, от вони будуть. Вони на всіх таких є шпулях. І подивитись, тут має бути отвір, його погано видно, але бачите, вона одразу попадає. Тобто, е, якщо ви там тиснете і воно щось не так, подивіться, можливо, там, коли отак от стоїть, воно тут є отвори прямо посередині, а колби той, і приблизно по центру, і знову, знову по стрілочкам її накручуємо. Защитний кожух зіб'є те, що не потрібно, те, що зайве по розмірам. От, і якраз можна користуватися. Все. Маю надію, таке відео вам було корисним. Підписуйтесь.